Півічизники, я як командир правого сектору західного регіону заявляю, що ми готові взяти відповідальність на себе за стан справ у нашому краю. Загони правого сектору постійно вишколюються в таборах на півночі, е, на полісі і в Карпатах. Ми готові разом з армією захищати наш народ і нашу державу по призиву нашої влади. Е, ми готові із працівниками міліції... Що ще раніше робили, підтримують порядок в нашому краї і в всій західній Україні. Ми заявляємо, що як, хто буде займатися мордерством, хто ми їх буде наказувати по всіх закон... правилах чинного законодавства. Ми беремо відповідальність за те, що Україна буде українською, що це буде наша держава, ми не віддамо її нашим агресорам. Даже я хочу звернутися до трудових... Достойних, ті, хто зможуть очолити ці організації, спецслужби, вони повинні отримати добро в обласній раді, раді тих депутатів, яких ви обирали, в люстраційний комітет, і прийти сюди на віче, і заглянути його в очі. І щоб ви сказали, що вони достойні, що вони можуть керувати, а не так, як зараз робиться цей гешеф політичний, всі продають і ви розпродають. Керівник з Києва, назначений, і міліції, і СБУ, і прокуратури. Ви ще не розумієте, вони купили цю посаду і вони не будуть думати про чинне законодавство, а думають тільки про те, як відбити гроші і заробити. Вони будуть думати захищати вас і, і нашу державу. Нам треба чесні порядні, патріоти, націоналісти, які будуть очолювати ці відомства. Я закликаю. адміністрації, страти, чогось не раз не скликали штаб оборони на північних кордонах російські і білоруські війська проводять навчання. Сьогодні йде нехтя нашої території, а штаб заповнення збирати сили руки, і діять не збирається. Це або саботаж, або бездіяльність. Тому я закликаю владу сьогодні ж зібрати штаб оборони Рівенської області і кожен буде знати, що він має робити. А коли хто? Ків цим не хоче займатися, йому не місце при владі, тому що обласна адміністрація не займається тим, чим вона повинна займатися – обороною нашого краю. Слава Україні!